Маршрут високої культури та зразково-показового рівня обслуговування. Якби це вимірювали у зірках як комфорт готелів, їх би було штук сім, не менше. У столиці пасажирів лівим берегом від метро Дарниця до Рембази возить кермувальник у білому метелику. І тій дрібниці чоловік не натішиться. Так само, як і пасажири, котрі ладні пропустити одразу кілька бусів, аби тільки потрапити до маршрутки водія Остапенка. Квиток на рейс до естета придбала і Євгенія Цвітанська.
Столичний маршрут метро Дарниця Рембаза на перший погляд нічим не відрізняється від сотні інших. Ось тільки щоб сісти саме в цей автобус, люди ладні пропустити кілька маршруток та чекати його ледь не годину, бо знають, поїздка більше нагадуватиме театралізоване шоу. Ані цигарки у руці, ані озлобленого виразу обличчя у цього водія ви ніколи не побачите. Пасажирів зустрічає з усмішкою і виключно у білому костюмі.
Бантик 14 сантиметров длины, 4, 4 ширины, это как в Англии, по уставу. Поймите правильно, я же смотрю за событиями моды. Я без шуток.
Моду Олександр Остапенко перейняв англійську, класичну, стильно і завжди у тренді.
Автобус белый, я должен был белый, понимаете? Даже вот у меня спинки то белые.
У салоні запасна сорочка.
С отворотом, видите? Это английская рубашка.
Водії сусіднього маршруту такому одягу дивуються.
Костюм неудобно.
Неудобно?
Фрак, я думаю, неудобно ездить.
Пасажирів Олександр підкуповує і рідкісною у цій професії чемністю.
Заходите, пожалуйста, мы сейчас будем подъезжать. Поехали.
Його хоч і вважають дивакуватим, за охайність та щедрість цінують.
Вижу эту маршрутку, сразу радость появляется. Ну, не лимузин, но хорошо.
Білі чохли на сидіннях обов'язкові, як і цукерки, які Олександр традиційно роздає пасажирам.
Вот смотрите, раз человек там, вот, пожалуйста, вот легко. Вот спасибо. Заходите еще. Ну, надо что-то человеку подарить хорошее. Ну, я дарю конфету.
У салоні солодощам радіють.
Барышня, пожалуйста, от нашего экипажа.
Очень мило. Я сейчас посмотрю. О, клубнику очень люблю. Класс, спасибо.
Понад усе Олександр цінує чесність, решту віддає до копійки. За це винагорода.
Бывает 20, бывает вот десятку вот здесь везу. Чаевые. Конфетки дарят, шоколадки.
Єдиний недолік – зарплатня мала. За доброту, оригінальність та позитив роботодавці грошей не доплачують.
У меня вот контролер, диспетчер, простите, I'm sorry, мне надо ехать.
Євгенія Цвітанська, Владислав Журенко. Новини 2+2.